Починаємо. Давайте з оперативної інформації, з ракетного удару, що відбулося. Буквально в ці хвилини ми спостерігаємо, зокрема, за наслідками, друзі. І можу вам сказати таке, що Російська Федерація здійснила ракетну атаку. На даний момент фактично основна ціль – це Західна Україна. Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області під атаками. Треба одразу зазначити, що масований удар сьогодні по Україні було здійснено калібрами, кинджалами, крилатими ракетами. Здіймалися борти Ту дев'яносто п'ять сто шістдесят. Росія атакувала багатоповерхівки, просто розвалені будинки в Тернополі. Я зараз вам ці кадри покажу. Тернопіль, Харків, Бурштин, Львів. В низці областей нині запроваджено аварійні відключення. Подивіться, будь ласка, це від Міністерства енергетики повідомлення. От буквально декілька хвилин тому вони його опублікували. Отож, Росія атакує нашу енергетику, там повідомляють, і через це в низці областей запроваджені аварійні відключення електроенергії. Як дозволить безпекова ситуація, рятувальники і енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки, аби якомога швидше відновити електропостачання в регіонах. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Напишіть, будь ласка, в кого є світло. Плюс, якщо у вас світло є, мінус, якщо світла у вас немає. Будь ласка, дописуйте, давайте зробимо перекличку і перевіримо. А також підтримуємо наших людей з тих міст, які сьогодні найбільше постраждали. Друзі, на кадрах місто Харків і наслідки того, до чого призвела російська атака сьогодні, так, тому що тридцять два, тридцять дві людини постраждали, з них двоє – це діти, пожежі, руйнування після нічного удару по місту. Ось подивіться, будь ласка, як все це виглядає, як борються відчайдушно, звитяжно, яке відчайдушно, звитяжно борються наші рятувальники. Вночі Харків був під ударами безпілотників, просто десятки вибухів в Харкові, десять вибухів, потім знову десять вибухів через п'ять хвилин, потім через п'ять хвилин знову десять вибухів. І от за попередніми даними, повторюю, травмовано тридцять дві людини, серед них двоє дітей. Основ'янський район, там десять легкових автомобілів зайнялося біля багатоповерхівки. Рятувальники Де Ес Ен Ес врятували з будинку п'ятдесят одну людину, з них троє дітей. Слобідський район, там треба сказати, що горіли гаражі, легкові автомобілі. Ну, загалом до ліквідації наслідків були залучені підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. І зараз на кадрах ви спостерігаєте за тим, як вони вчора і сьогодні вранці продовжувалася їхня робота, боролися з тим, до чого призвели російські обстріли. Ось, до речі, кадр з Харкова, Харківська обласна адміністрація його вранці опублікувала. Тепер щодо свіжих буквально обстрілів, треба, друзі, сказати про те, що, я вже повторюю, Західна Україна страждала найбільше, і от місто Тернопіль. Подивіться, будь ласка, перше на цю світлину. Гляньте, це будинок, якого вже немає. Це напівзруйнований будинок, багатоповерхівка, яку просто, ну, це, це наче от штучний інтелект взяв і змалював. Але ні, це російський терор, це російська атака. І є декілька відеофрагментів з Тернополя, погляньмо.
В диму фактично місто після е, атаки Росії. Місцеві повідомляють про пошкодження багатоповерхівки. Поки що офіційної інформації немає, але я думаю, що представники місцевої влади невдовзі обов'язково все прокоментують. І є ще один відеофрагмент, подивіться. І у нас знову Тернопіль, друзі.
Це просто людей немає. Якщо вони не спустились, це просто
Мійки будинок і оцей. Просто, блядь, три поверха в мінус, якщо не ще більше.
більше.
Я їбу, а там магазин.
Це добре, що не мій.
Просто жахіття. Я не знаю, як на це можна спокійно дивитися. Взяли і зруйнували цілеспрямовано, ударивши по багатоповерхівці дім, будинок, просто взяли і зруйнували. Ось це російські виродки, ось це справжнє уособлення зла. Справжнє уособлення зла, коли бити по місцевим мешканцям, по мирним людям, коли вбивати дітей. Це те, на що вони гаразді, друзі. Ось такою є атака, такими є наслідки у Тернополі. І Львів також сьогодні, на жаль, страждав. Погляньте, будь ласка, і на цю світлину. Це дим. Це дим, який укутує Львів. Погляньте. Боже, які знайомі місця, і неймовірно боляче, насправді, на це дивитися. Хто був у Львові або хто проживає у Львові, той точно знає, а, як, як це все відбувається. На Львівщині через удар дронів і крилатих ракет енергооб'єкт постраждав. <clears throat> Повідомляється, друзі, що також пошкоджене деревообробне підприємство і склади. Попередньо минулося без потерпілих. Небо Львова затягнулося таким густим димом. Є ще відеофрагмент, подивіться, будь ласка. Це наслідок загоряння шин в цивільних складських приміщеннях після російської атаки. Місцевим зараз радять зачинити вікна і не виходити на вулицю. А ось ще буквально світлини зі Львова. Просто як фільми жахів. Погляньте, будь ласка, друзі. Це все наслідки сьогоднішньої атаки. Окрім цього, треба ще сказати декілька речей, що Івано-Франківськ з'являється інформація. Троє постраждалих. Місцева влада вже відреагувала. Троє постраждалих, серед них двоє дітей. Глава ОВА Світлана Онищук буквально щойно заявила, ціллю ворога були об'єкти енергетичної інфраструктури. Відомо про пошкодження одного із домоволодінь, як написали в Івано-Франковську. Івано-Франківську, вибачте. Ми чекаємо інформацію на те, що відбулось в Бурштині, там, де ТЕС знаходиться. Нагадую, що там також лунали вибухи.
Хмельниччина, там є збиття ворожих цілей. До речі, на Хмельниччині гарно працює П П О. Я вже не вперше помічаю, дай Бог, щоб так і було надалі. І Черкащина, там в межах області, друзі, знешкоджено десять ракет і сімнадцять безпілотних літальних апаратів, пошкоджена лепка і будинки. Було гучно також на Дніпропетровщині і Чернігівщині. В цілому, повторюю, Росія атакувала нашу енергетику. В західних регіонах зараз запровадження аварійні відключення, врешті вимикають світло за графіком.
Ввечері шістнадцятого листопада у Києві на Троєщині, ймовірно, вибухнув автомобіль. Повітряної тривоги в той момент не було. Місцеві ЗМІ повідомляють, що офіційна інформація від поліції чи Державної служби з надзвичайних ситуацій поки відсутня. Тим часом окупанти продовжують терор України. Противник атакував Харківщину. На жаль, без трагічних наслідків не обійшлось. У місті Балаклія до тринадцяти зросла кількість постраждалих через ракетний удар окупантів. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Троє людей загинули, серед поранених – четверо дітей. Противник поцілив по району щільної забудови житлового кварталу. Внаслідок атаки горіли приватний будинок, балкони, легкові автомобілі, пошкоджено дев'ятиповерхові та п'ятиповерхові будинки, дитячий садок. Під ударом загарбників була Одеська область. У ніч на сімнадцяте листопада регіон атакували російські ударні безпілотники. Державна служба з надзвичайних ситуацій пише: внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер написав детальніше щодо наслідків. За його словами, внаслідок атаки на портову інфраструктуру ушкоджень зазнали кілька цивільних суден. Займання, що виникли, оперативно ліквідовані рятувальниками, каже він. Водночас, через удар по енергооб'єкту, багато жителів Одещини без світла. Компанія ДТЕК повідомила, що тридцять дві тисячі п'ятсот родин тимчасово залишились без електроенергії. Чотири тисячі абонентів перепідключено за резервними схемами. Пошкодження суттєві, кажуть у компанії. Ввечері шістнадцятого листопада противник вдарив також по приватному сектору селища Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Внаслідок атаки дронів попередньо один чоловік загинув, ще один поранений, надзвичайники пишуть. Внаслідок вибухів виникли пожежі у двох приватних житлових будинках та кількох господарчих спорудах. Загальна площа пожеж склала понад чотириста квадратних метрів. Херсон. Окупанти атакували швидку допомогу у Дніпровському районі. Вибуховий пристрій скинули з дрона. Постраждали двоє людей – фельдшер і водій. Пошкоджено два автомобілі швидкої допомоги. Дніпропетровщина. Вночі росіяни спрямували дрони по Юріївській громаді. Є пошкодження транспортного підприємства. Під атакою агресора була і Чернігівщина. Внаслідок удару ворожих безпілотників у Новгород-Сіверському пошкоджено будинки та магазин.
Повітряні сили Збройних сил України повідомили, що в ніч на сімнадцяте листопада окупанти випустили по Україні сто двадцять вісім ударних безпілотників та дві балістичні ракети «Іскандер-М». Сили протиповітряної оборони знищили або подавили дев'яносто один дрон, проте тридцять два безпілотники влучили на п'ятнадцяти локаціях, а ракети на двох локаціях. Однак є і гарні новини. За інформацією агентства Reuters, президент Володимир Зеленський може підписати у Франції стратегічну угоду, що передбачає постачання Україні багатоцільових бойових літаків «Рафаль». Крім того, за даними джерел медіа, можуть бути підписані угоди щодо постачання систем протиповітряної оборони.